13-річна Дар'я – одна з тих дітей, яких евакуювали на початку повномасштабного вторгнення за кордон для лікування. У Дар'ї виявили хворобу 6 років тому.
Косина в очах була, потім рвоти нічні, зробили МРТ і там виявили, зробили операцію, пролікувалися. Рік була ремісія, і пізніше нас знов виявили, і ще одну операцію ми знов на голові мали. І так лікуємося далі.
На початку повномасштабного вторгнення у березні Дар'ю відправили на лікування в Іспанію. Мама дівчинки Олена каже, це було важливо у безпекових цілях.
Ти не знаєш взагалі, ну, що буде далі. Розумієте, і страх теж не хочеш лишитися і без лікування, і переривати лікування.
Там, як і для інших українських онкохворих дітей, лікування і перебування було безкоштовним. Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр, що у Львові, став головним хабом для онкохворих пацієнтів у час повномасштабної війни. Саме звідси відправляють за кордон на лікування онкохворих дітей, розповідає заступник директора центру Андрій Синюта.
Було зорганізовано такі конвої, великі конвої. Ми приймали тих дітей частинами, і тут на місці вже нам вдавалося їх, кого треба було стабілізувати стан. Хто не потребував, той зразу їхав за кордон. Коли були тривоги, то всі йшли до сховища, ховалися. А в онкології лікування триває 24 години, крапанки підключені 24 години. І ті перерви, на жаль, не могли давати поганий результат. А тим більше все-таки психологічний настрій, тривоги, страху – це також не на добре сприяло для боротьби з хворобою.
По-перше, фізична безпека. Ну, як в тебе стріляють, так, ну, в той момент проводити хіміотерапію – це недоречно, так, і бомбардують. Друга – це інфраструктурна. Зупинилися на той момент поставки ліків, реактивів, світло, вода в когось зупинилась, так, також неможливо працювати в лікарнях, надавати важкохворим дітям допомогу.
За час повномасштабного вторгнення звідси відправили 1500 пацієнтів, розповідає керівник Західноукраїнського спеціалізованого дитячого центру Роман Кізима.
Коли почалась війна, до нашої лікарні почали з'їжджатися зі всіх регіонів, по суті, величезні кількості онкохворих дітей, де неможливо надавати допомогу такій кількості пацієнтів. Відповідно, ми швидко використали свої міжнародні зв'язки, а також допомогу фонду «Таблеточки» і підтримку вищого політичного керівництва, зокрема першої леді, налагодили мережу з 200 лікарень в Західній Європі, США та Канаді. Найбільші конвої були в Березні та квітні 2022 року, де найбільший конвой мав 74 важкохворі дитини та десь 200 їхніх членів сімей.
Українські діти зараз безкоштовно лікуються у Німеччині, Італії, Франції, Великій Британії, Бельгії, Нідерландах, Португалії, Іспанії, Чехії, США та Канаді. Найбільше онкохворих дітей, а саме 400, прийняла Польща, каже Роман Кізима.
Був борт номер 1 Польщі. Тобто є фотографія, де Анджей Дуда і Агата Дуда, і наша пацієнтка в них на руках, і вони летять в своєму, до Італії вони летіли. В них був візит офіційний в Італію, вони вирішили по дорозі забрати наших пацієнтів. Були цікаві моменти, був у нас так званий святий конвой, ми назвали, тому що у нас був запит від нунція Папи Римського, що Папа Римський хоче благословити один з конвоїв. Вони поїхали на лікування в римську лікарню, і їх благословив Папа Римський.
Більше 300 дітей вже повернулись в Україну, інші залишаються за кордоном. За словами Романа Кізими, цей проєкт триває. В середньому кожного тижня на лікування їде до 10 дітей. Якщо виникне потреба, лікарні готові розгорнути додаткові місця. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.